Кожного разу, коли Світлана Василівна заходить до нас поміряти тиск чи купити щось за рецептом, як у мене терпнуть ноги. Я відчуваю, що й дихаю через раз, і інколи ще й глухну, бо сподіваюся почути не «дайте мені, будь ласка», а «ти коли відчепишся від мого сина?». Але, слава Богу, вона нічого не здогадується. Поки що. Я не можу уявити, що вона мені скаже, бо насправді я мало розумію, чому я з Ярком, адже між нами різниця в 13 років. Так, він від мене молодший на 13 років. Моя історія дуже банальна. Стукнуло 35, і я почала себе питати, навіщо мені це заміжжя? От стала і спитала, навіщо мені поруч ця людина? Ні підтримки, ні доброго ставлення, ні любові, ні пристрасті, нічого нема. Але я й далі уперто продовжую виконувати контракт, хоч та сторона давно збанкрутіла і не планує нічого з цим робити. Мене не зупинили ні охкання мами і свекрухи, ні те, що доведеться тягнути на собі дитину, ні те, що прийдеться жити самій. Я уявила, що приходжу додому, де немає Василя, немає його акуратно розкиданих по хаті речей, нема піднятого обідка унітазу, немає 10 кросівок під ногами, немає його речей в шафі. І мені стало так легко, це ж просто мрія. Сказала йому, що залишимося друзями, аби не травмувати дитину, і я дихнула на вільні груди. Знаєте, я не розумію, чому в заміжжі у мене не було часу на салон краси. Здається ж, чоловік заробляв, і в мене з зарплатні щось та й мало лишатися, але ні, було голо. А він на салони мені не давав гроші, бо казав, що у мене є мої. Де ж дівалися мої гроші? Питала я себе і якось навіть вирішила збирати чеки та записувати витрати. Як не дивно, виявилося, що загалом все йшло на дитину, далі на їжу і далі на квартиру. Я залишалася десь далеко позаду в моїх же пріоритетах. А тепер у мене і сотня знайдеться, щоб зачіску зробити, і на манікюр є з чого відкласти, і капрони нові купити. І ось я така собі квітуча жінка, ходжу на роботу та радію тому, що таки наважилася себе визволити, як у нас з'явився постійний клієнт в аптеці, то за ліками, то за вітамінами, то так щось спитати. Ярко почав розказувати, що недавно переїхав з мамою в цей район, а вона має проблеми зі здоров'ям.
Чесно вам скажу, і в думках не було щось таким молодим крутити, але вже як пішло, то я геть втратила голову, як школярка. І так, знаєте, і хочеться, і колеться. Але тепер бачу, що це надто далеко зайшло, бо хлопець вирішив, що хоче зі мною одружитися. А я ж тільки 3 роки як звільнилася з того полону, як згадаю, то аж мороз по шкірі, знову баняки, прання, прасування та намагання сподобатися. Я геть цього не хочу, мені отак цілком зручно зустрітися кілька разів в тиждень і жити своїм життям. Але Ярко наполягає, а я йому кажу: через 10 років тобі захочеться молоду дівчину, що я тоді робитиму? Чіплятимуся за тебе та перешкоджатиму? Ти такою хочеш мене бачити? Та й сам бачиш, що кохання минає швидко, коли воно прикуте до кухні. Але він мене не розуміє. Вперше бачу чоловіка, що так прагне одруження, зазвичай вони геть інші. Я розумію головою, що мені це не потрібно, але коли він поруч, то хочеться, аби це щастя тривало вічно, аби ранки були такими і дні, і вечори. Щоб триматися за руки і гуляти, а не оглядатися, чи не побачать спільні знайомі, чи мати. А інколи не хочеться думати, а просто зробити і все, хоч трохи, але бути шалено щасливою і коханою. Не знаю, як це вирішити правильно і для мене, і для нього.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.